Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску про таке. Новий виконком, знайомі обличчя. Коаліціанти поділили місця у Черкаській мерії. Меморандум узгоджених дій, про що домовилась влада з виробниками молока та м'яса. Допомогти іншим, коли прикутий до ліжка і нікому не потрібний.
Ми не змогли відвернутися від людини, викинути його за забор і сказати, що все, ти вільний, іди гуляй.
І тепер про ці та інші теми докладніше. Віктор Білоусов став новим секретарем Черкаської міської ради та виконуючим обов'язки міського голови. Його кандидатуру на черговій сесії міськради затвердили депутати.
Я поясню, щодо секретаря міської ради у мене є право особистого слова.
Окрім цього, обранці проголосували і за новий склад виконавчого комітету. Першим заступником міського голови залишився Віктор Беззубенко. Заступниками мера стали Борис Євмина та Павло Карась. Керуючим справами виконкому призначили Валерія Герасименка. Членами виконкому стали Анатолій Бондаренко, Станіслав Овчаренко, Олег Кашко та Борис Райков.
Я.
За таке рішення проголосувало тридцять п'ять депутатів. А начальника міськрайонного управління Держкомзему у Черкасах та районі, який роздавав землі, судитимуть. Обвинуваченому загрожує від трьох до шести років позбавлення волі. Посадовець незаконно видав приватній особі державний акт на право власності на земельну ділянку площею одна тисяча квадратних метрів, вартістю майже півмільйона гривень. Черкаська облдержадміністрація та представники молокопереробних і торговельних підприємств підписали меморандум про узгодження дій. Документ передбачає забезпечення стабільної цінової політики на ринку молока та м'яса. Нагадаємо, що напередодні було проведено нараду, під час якої розглянуто питання стану та перспектив розвитку м'ясної та молочної галузі і насичення споживчого ринку цією продукцією. Від обласної державної адміністрації меморандум підписав заступник голови Черкаської облдержадміністрації Анатолій Івашкевич. Свої підписи поставили представники м'ясо та молокопереробних підприємств, представники роздрібної торгівлі. Поміж підписантів керівники Черкаської продовольчої компанії, Золотоніського маслоробного комбінату, Канівського маслосирзаводу, Юрії та інші. Крім домовленості про економічно обґрунтовані ціни, меморандум передбачає також створення умов для реалізації продукції. Було запропоновано відкриття так званих полиць товари Черкащини у роздрібній мережі супермаркетів.
Ми домовилися про те, що знак «Товар Черкащини» буде широко застосовуватися у торгівельній мережі. Я дуже прошу, щоб уже найближчим часом будь-який покупець міг ідентифікувати товар Черкащини на полицях ваших торгівельних мереж.
Будівництво замість дитячого майданчика на території, де завжди бавились діти, незабаром може з'явитись кафе або приватний будинок. В ділянки, яка завжди пустувала, з'явився законний господар. Більше півсотні жителів мікрорайону вийшли боронити територію від несподіваних гостей. Подробиці Ірини Васюри.
Так дітвора захищає майданчик в одному з мікрорайонів Черкас. На їх вулиці це єдине місце для розваг. Хоч воно і не облаштоване, втім зайнятися малечі завжди є чим.
Футбол! Ми граємо, тут буває квача. Вибив собачку, мишки, котики.
Найближчий дитячий майданчик аж за декілька кварталів. Так далеко багатьох дітей батьки не пускають, тому на цій занедбаній ділянці завжди гамірно.
У нас біля общежиття там трошечки там кусочок якийсь, то машинами позаймали, нема. У нас оце єдине місце, де можуть діти відпочивати. Ви бачите, у нас дуже-дуже багато дітей.
Донедавна територія, де грались діти, пустувала. Місцеві жителі кажуть, із газет дізналися, що ця ділянка продається, а нещодавно активну діяльність тут розгорнули невідомі.
Прошло время, и смотрим, уже появились вот эти вот блоки. Быстренько привезли, рассчитались. Потом через некоторое время, через несколько дней приехали, попилили деревья. И это все делается очень быстро.
Близько півсотні жителів днями зібрали, щоб відстояти право малечі гратися на майданчику. По захист своїх прав звернулися до місцевого депутата, але той лише розводить руками.
У цієї ділянки є власник, якого я, до речі, жодного разу в очі не бачив. Він ховається, він не приходить на зустрічі. І цей власник має акт на право володіння даною земельною ділянкою, і тому вилучити цю ділянку у нього можна лише за рішенням суду.
Землю під майданчиком віддали у приватні руки ще у дві тисячі дев'ятому році рішенням міської ради. Тоді стати власником ласого шматку землі можна було без особливих зусиль.
Особа подавала прохання, зверталася до Черкаської міської ради з проханням надати їй земельну ділянку. Черка... Сесія Черкаської міської ради приймала відповідне рішення про дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Після цього, після розробки та погодження затвердження цього проєкту, чергове засідання сесії Черкаської міської ради приймало рішення про надання.
Нині так просто відхопити собі шмат міської землі не вдасться. Із дві тисячі тринадцятого року діє обмеження на надання ділянок у приватні руки, а жителям мікрорайону, де є горе-майданчик, свою правоту доведеться відстоювати у суді. Допоки вони до останнього боронитимуть ділянку від забудови. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Після звільнення із місць позбавлення волі за станом здоров'я він опинився фактично на вулиці. Доглядати за колишнім засудженим було просто нікому. У п'ятдесятип'ятирічного жителя Сміли Миколи Самохіна немає жодних родичів. Безпрецедентний випадок на Черкащині. Куди дівати таких людей в колоніях не знають, бо в законі це чітко не прописано.
Колишній засуджений житель Сміли Микола Самохін вже два місяці як на волі. У виправній колонії чоловік мав перебувати ще рік. Та за станом здоров'я у березні дві тисячі тринадцятого суд звільнив його від покарання. Інсульт прикував чоловіка до ліжка та інвалідного візка. Тиждень тому він не говорив та не їв. Нині ж чоловік потроху одужує та почав вимовляти навіть свої перші слова.
Ты еще гулять будешь или ляжешь? Коль, гулять? А як же, ну понял.
Після рішення суду дівати хворого було нікуди, бо жодних родичів він не має. Куди відправляти таких людей у законі не сказано, тому працівники пенітенціарної служби та колонії почали шукати йому прихисток. На Черкащині це безпрецедентний випадок. Такого у їхній практиці ще не було.
Ми не змогли відвернутися від людини, викинути його за забор і сказати, що все, ти вільний, іди гуляй.
Допомогти хворому зголосилася одна із благодійних організацій Сміли. У той час у приміщенні, яке їм вдалося придбати, якраз тривав ремонт. Однак це не стало на заваді. У майбутньому реабілітаційному центрі Микола Самохін став першим мешканцем. Його та ще десятьох людей тут доглядатимуть та навчатимуть жити із хворобою.
И сегодня я понял, что многих людей можно научить. Э, То есть жизнь в коляске — это еще, ну, не, не так плохо и не все кончено. И наша цель — научить человека, чтобы он самостоятельно ухаживал за собой.
Про проблеми інвалідів Сергій Голуб знає не з чужих вуст. Два роки він сам був прикутий до ліжка. Каже, поборовши хворобу, зрозумів, що мусить допомагати іншим, аби такі, як він, не зламалися і продовжували жити. Віта Зорич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
Згідно зі статистикою, майже сім мільйонів українців працюють за кордоном. Жінки-заробітчанки зазвичай мають вищу освіту і частіше, ніж чоловіки, роками і навіть десятиліттями перебувають далеко від рідної домівки. Про долю жінки-заробітчанки далі у сюжеті.
Їхати за тридев'ять земель у пошуках заробітків українських жінок штовхають безгрошів'я та турбота про дітей. В основному наші співвітчизниці обирають Італію або Грецію, де працюють в домогосподарствах. Висока частка серед мігранток – розлучені жінки та вдови. Тетяна Єфіменко – одна з тих, хто, зваживши всі «за» і «проти», поїхала до Італії у пошуках кращої долі. Жінка не помітила, як минуло дванадцять років. За цей час за кордон став для неї другою батьківщиною.
По життю я весь час карабкалась, так в мене життя трошки важкеньке було. І, і там я ото так якось.
Діти виросли, дочекалися й онуків. Попри світову економічну кризу, чужу країну не залишила. Встигає працювати в кількох родинах. А ще Тетяна Єфіменко відкрила свою невеличку бібліотеку. Тепер її називають Таня-бібліотекар. Жінка знаходить час і для подорожей Європою. Тетяна зізналася, труднощі долає сильний. Українських жінок вважає саме такими. А ще мріє, що настане час, коли на рідній землі буде робота і тоді нікуди не доведеться їхати. Людмила Джулай, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок вівторка. Далі у випуску про таке. У лавах прикордонників поповнення, як зелені кашкети присягу складали.
Мій вибір не випадковий, тому що я з родини військовослужбовців.
Банк майбутнього на полотні. Мистецькі фантазії на серйозну тему.
Я визначила те, що е, Нацбанк працює як е, велике господарство.
До побачення, букварик. Чому діти стають дорослими і самостійними.
Ми навчилися е, читати, малювати, писати.
Продовжуємо. У лавах прикордонників поповнення на пагорбі слави у Черкасах присягу на вірність вітчизні склали двісті сімнадцять курсантів навчального центру «Оршанець». Як завжди, серед хлопців чимало було і дівчат. За півроку зелені кашкети отримають свідоцтва і підуть вартувати кордони України.
Однією рукою вона впевнено тримає автомат, іншою тендітно квітку. З військовою дисципліною Наталя Бистрова знайома із дитинства, а форма, погони і зброя лише підкреслюють її жіночність.
Мій вибір не випадковий, тому що я з родини військовослужбовців і вважаю це дуже похвально і дуже велика перевага бути військовослужбовцем.
Сьогодні на вірність батьківщині присягнули вісімнадцять красунь дівчат. І з року в рік, завдяки посиленій патріотичній роботі, престиж професії прикордонник зростає. Лише за минулий рік Оршанецький навчальний центр випустив майже півтори тисячі вартових українських кордонів.
Прикордонник у військовому званні молодший сержант не дуже багато отримує коштів для того, щоб йти заради коштів. Це свідомо, патріотично і це така дуже добра тенденція в країні.
Для ветерана-прикордонника Миколи Журавля сьогодні теж небуденний день. п'ятдесят п'ять років тому він так само, як ці молоді люди, склав присягу. Не шкодує про жоден рік своєї служби. Каже, прикордонники – це гордість країни.
Одно слово "прикордонник" означає лучший, кращий. Лучших не буває.
За півроку новобранцям Оршанця належить пізнати ази нелегкої служби, набути необхідних навичок і загартуватись фізично. Наталя Майборда, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Управління Національного банку України в Черкаській області назвало імена переможців першого туру другого всеукраїнського конкурсу дитячих малюнків на тему «Національний банк майбутнього». На розгляд комісії було представлено сорок чотири роботи. Із завданням, каже головний банкір області Сергій Забудський, діти впоралися, їм вдалося розкрити головну тему.
Мені здається, що це їм вдалося, тому що е, малюнки багатогранні, тематика цікава і їхнє уявлення також викликає великий інтерес. Тому ми з цим задоволені і бажаємо, щоб і в подальшому такі малюнки дітей були, і вони, щоб їх свою творчість розвивали.
Щоб відтворити на полотні Національний банк майбутнього, художниця Анастасія Шаповал багато читала спеціальної літератури. Дівчина зізналася, це допомогло їй здобути перемогу у конкурсі.
Щоб щось е, досягти, якоїсь даної мети, треба е, ну, знати щось про це. Якщо ти цього не розумієш, не знаєш, тому, відповідно, не буде самого результату. Тому так, я додавала до, е, ну, якби, е, перед роботою я багато читала, і тому е, саме висвітлення теми в мене пішло від того, що я багато користувалась додатковою літературою.
Свою роботу Анастасія Діденко назвала «Працюй Нацбанк, квітуй Україно». Вдало підібрана кольорова палітра полотна допомогла конкурсантці не тільки перемогти, а й засобами композиції відтворити головну роботу фінансової установи України.
Мені вдалося розкрити цю тему, тому що мене визначили в переможці, і я визначила те, що е, Нацбанк працює як е, велике господарство, в якому дуже багато функцій, і якщо всі разом будуть злагоджено працювати, то Україна буде процвітати.
Переможці регіонального конкурсу та його учасники отримали цінні подарунки, дипломи і грамоти, а три картини відвезуть до Національного банку, де вони представлять Черкащину на другому всеукраїнському конкурсі дитячих малюнків. Олександр Чернега, Андрій Поленько, Черкаська служба новин.
До побачення! Букварик. Першокласники Черкаської гімназії номер дев'ять розпрощалися зі своїм першим шкільним підручником. Для сотні маленьких вихованців ця книга стала путівником у великий світ знань. Про те, як дітлахи букварика проводжали та чого навчились за рік, у матеріалі Юлії Парпенко.
Марія Петрівна онуку Анну майже щодня водить до школи. Жінка каже, з початку навчального року допомагала дитині вдома робити уроки. Проте зараз першокласниця, буває, відмовляється від помочі, мовляв, вже доросла і самостійна.
Всього боялася, всього стіснялася, бабуся приведе в клас, і книжечки достане, і зошити, ручки, і пенал розтягне. Але згодом за цей рік трошки вона, звісно, стала не трошки навіть, а доросліша, не тільки в навчанні. Вона зараз сама робить уроки, я тільки це провіряю, ну, контролюю, звичайно.
Виконати головне завдання першокласника – навчитись читати дітям допоміг букварик. Для них шкільне життя розпочалося саме зі знайомства з цією мудрою книгою. Тож, закінчуючи перший клас, учні підсумовують свої здобутки.
Ми навчилися е, читати, малювати, писати. Ми дізналися багато про Україну. Я в школі е, здобула багато друзів. Ми навчилися малювати, ліпити із пластиліну.
Вчитель початкових класів Лариса Кердода зауважує, та база знань, яку отримують учні у першому класі, неоціненна. Згідно з навчальними завданнями, діти вже мають розмовляти складними реченнями, писати, рахувати і гарно читати.
По читанню вже вони повинні читати не менше сорока п'яти хвилин на сорока слів, сорока п'яти слів на хвилину, в межах десяти рахувати по математиці і розв'язувати задачі на одну звичайну дію. Але ми в цьому році взяли нову, новий такий підручник зошит Скворцової, яка нам дає можливість вже в межах ста рахувати.
Попри навантаження, маленькі школярики не забувають і мріяти. Анічка, скажи, будь ласка, ким ти хочеш бути?
Феєю.
А чому так?
Тому що феї літають і все здійснюють, що хочуть.
Попереду у школярів літні канікули, а вже у вересні вони стануть другокласниками. На зміну старому доброму букварику прийде читанка. Хоч до очікуваних вакацій ще кілька тижнів, педагоги вже задають вправи, аби учні не втратили набутих знань.
Тут багато цікавих завдань, так щоб влітку ми не сумували.
Юлія Порпленко, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
І ще інформація наостанок. Життя одне на двох. двадцятитрирічні сіамські близнючки з Міннесоти, США Еббі та Брітані Хенсель, незважаючи на вроджений дефект, не мають наміру відмовлятися від задоволень і розваг. Вони займаються спортом, ходять на вечірки і обожнюють подорожувати за кермом свого автомобіля. Нещодавно дівчата закінчили університет і збираються стати викладачками математики для початкових класів. У будь-якому разі життя прекрасне і варто насолоджуватися кожною його миттю. А поки що це вся інформація. Більше новин на нашому сайті русмедіа крапка ком є і далі про спорт і прогноз синоптиків на завтра. Тож не перемикайтесь. Бажаю вам насичених, але безтурботних вихідних. Це не стосується Черкаської служби новин, адже випуски новин будуть і завтра, і післязавтра, і у п'ятницю.
Мої вітання. Далі упродовж п'яти хвилин інформація про спорт. Черкаський Славутич оформив свою першу розгромну чергову перемогу. Команда Сергія Пучкова на своєму полі у протистоянні з футбольним клубом «Тернопіль» здобула перемогу з рахунком три нуль. Цей переконливий успіх допоміг команді з обласного центру посісти третю сходинку у турнірній таблиці у другій лізі чемпіонату України з футболу. Після двадцяти чотирьох матчів у Славутича сорок два набраних очки, більше лише у Тернопільської Ниви та Десни з Чернігова. Закриватиме перше коло весняної частини черкаський клуб четвертого травня, коли у Стрию зіграє проти місцевої «Скали». Золотий призер Лондонської паралімпіади Василь Ковальчук встановлює світові рекорди. Днями черкаський снайпер повернувся з Кубку світу з кульової стрільби серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату.
У польському місті Щецин паралімпієць встановив новий кращий результат світу. У двадцяти пострілах вибив двісті дванадцять цілих дві десятих очка. Відтак здобув беззаперечну перемогу у вправі ер п'ять стрільбі з пневматичної гвинтівки на десятиметровій відстані лежачи. Польські змагання були першим важливим стартом після Паралімпіади в Лондоні. Судили змагання за новими правилами, які нещодавно ввели для спортсменів. Ковальчук зауважує, особливих труднощів у виконанні вправи не було. Психологічний дискомфорт, пов'язаний зі скороченням часу на виконання вправи – єдина незручність.
Вони стали більш жорсткими. Е, Був вкорочено час на п'ятнадцять хвилин для виступу. І е, при фінальному виступу е, в порівнянні з Паралімпійськими іграми, то якщо на Паралімпійських іграх і раніше, то фінал відбувався е, десять пострілів, то зараз фінал відбувається це двадцять пострілів.
На Кубку світу з кульової стрільби збірна паралімпійська команда України виборола срібло нагороди у вправі п'ять ер та бронзові медалі у вправі ер чотири. Наступний старт, до якого готуються паралімпійці – Кубок світу в Англії. Юлія Порпленко, Андрій Полинько, Ч С Н Спорт.
В Умані пройшли легкоатлетичні змагання за програмою двадцятих обласних комплексних навчально-виховних заходів серед школярів. За першість змагалися учасники двадцяти двох збірних команд міст та районів Черкащини. Загалом боролися за першість близько двісті п'ятдесят спортсменів. За підсумками змагань перше місце посіла команда з Умані. На другому місці збірна Черкас. Закриває трійку лідерів Городищенський район. Швидкісні маневрування на черкаських дорогах. Днями в Черкасах відбувся перший етап національних змагань з автомобільного слалому, присвячений шістдесятій річниці заснування області. Турнір зібрав двадцять п'ять екіпажів. Підкорювали швидкісну трасу автогонщики зі Сміли, Золотоноші, Києва та Кременчука.
На кілька годин долина Троянд перетворилась на зону екстремальних гонок. Організатори заходу поставили перед водіями чітке завдання – якомога швидше пройти визначену дистанцію, виконуючи на дорозі фігури чи не вищого пілотажу. Видовищні змагання зібрали сотні глядачів. Декому з них навіть пощастило на власній шкірі відчути, як то воно побути у складі екіпажу. Щоправда, не посидіти за кермом, а побути у якості другого пілота. Їде. Адреналін на рівні стрілки спідометра. Долають гонщики визначену трасу в середньому за хвилину. Одна секунда може змінити кінцевий рахунок. Яна Гриценко на ВАЗ двадцять один нуль вісім за кермом почуває себе впевнено, хоч перед заїздом помітно нервує. На її погляд, слаломна траса не така вже й проста.
Я б сказала, що складна, але більше б часу вивчити було б у мене особисто, то я думаю, мені було б легше. Серед автоспорту це не самий екстремальний вид е, спорту. Це такий вид спорту, що можна, в принципі, маючи навики водіння, просто приїхати і ну, прийняти участь.
Взяти участь у чемпіонаті могли як тюнінговані авто, так і без спецоснащення. Максим Василенко на Mitsubishi Lancer Evolution дев'ять любить поганяти на швидкісних змаганнях. Можливості свого спортивного авто використовує сповна.
Нічого такого, щоб змінило її потужність. Змінено лише впуск, систему впуску, але зараз плани на те, щоб змінити також і двигун і вже використовувати цю машину лише для змагань, бо вже вона не буде придатна для доріг загального користування.
Аби виграти кубок чемпіонату, не обов'язково бути професійним гонщиком. Достатньо вміло кермувати та мати швидку реакцію. Другий етап національних змагань відбудеться дев'ятнадцятого травня. Прийме старт Сміла. Організатори кажуть, любителі автодрайву боротимуться за головні нагороди протягом восьми етапів, які з квітня по листопад пройдуть у Смілі, Золотоноші, Каневі, Умані, Чигирині та Корсунь-Шевченківському. шістнадцятого листопада фінальні заїзди знову приймуть Черкаси.
Первых семь этапов э, идут как предварительные. Э, из этих семи этапов э, будет считаться четыре лучших результата. То есть человек может ехать все семь, может ехать только четыре, но ему засчитаются четыре лучших результата. Последний этап финальный э, идет как финальный этап в городе Черкасы. Его там очки умножаются на два и суммируются.
Перший етап змагань з автослалому приніс перемогу Максиму Салабаю у класі машин з переднім приводом. Максим Синиченко здобув першість серед авто із заднім приводом. У складі «Повний привід» свою перемогу святкував Владислав Горбенко, а Яна Гриценко зуміла показати кращий результат у жіночому заліку. Перше загальнокомандне місце забрали гонщики «Класік Тім». Юлія Порпленко, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
На сьогодні у нас все. Гарного вам вечора. До зустрічі!
Прогноз погоди на перше травня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять п'ять-тридцять градусів тепла. У Черкасах вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять сім-двадцять дев'ять градусів з позначкою плюс. Мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря коливатиметься від сімдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків вночі до тридцяти п'ятдесяти відсотків вдень. Цей квітень спочатку був прохолодним із дощами, а передає естафету травню посушливими по-літньому теплими днями і ночами. Як наслідок, затримка весняної сівби, а потім нестача вологи для своєчасних сходів та формування високого класу пожежної небезпеки у лісах. Погодні умови першого травня формуватиме атмосферний фронт із Західної Європи, тому очікуються короткочасні дощі, грози при високому температурному фоні. другого травня під впливом прохолодного антициклону з Балтики дещо похолодає, без опадів. третього-четвертого травня знову стане на два-три градуси тепліше. В період невеликого похолодання шостого-дев'ятого травня нічна температура може знижуватися до нуля плюс трьох градусів. А за народним календарем першого травня відзначається День святого Косми, єпископа Халкідонського. З цього дня вже можна висаджувати різні овочі. У давнину з цього приводу говорили: «Сій моркву і буряк на Кузьму». У минулі часи вважалося, що якщо початок травня теплий, то в кінці обов'язково буде холодно. І навпаки, це час ранніх гроз. На початку травня цвіте в'яз, агрус, зеленіє чорна смородина. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!